Діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо вивчене, обчислимо значення виразів та будемо розв'язувати задачі. Давайте порахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Діти, пригадайте, які ви знаєте парні числа. Парні числа – це два, чотири, шість, вісім, десять. Повторюємо разом зі мною. Непарні числа – це один, три, п'ять, сім, дев'ять. Молодці. Рахуємо усно. вісім плюс два. десять. десять мінус шість. чотири. два плюс сім. дев'ять. три плюс п'ять. вісім. сім мінус сім. нуль. шість плюс нуль. шість. вісім мінус нуль. вісім. десять мінус дев'ять. один. шість мінус п'ять. один. дев'ять мінус сім. один. Молодці. А тепер послухайте задачу. Задача розміщена на сторіночці сімдесят першій у підручнику. Отож, слухаємо. Для такси пошили два теплі комбінезони, а для пуделя три. Скільки всього комбінезонів пошили для такси і для пуделя? Діти, такса і пудель – це породи собак. Погляньте уважно. Давайте пригадаємо, скільки комбінезонів пошили для такси. Для такси пошили два комбінезони. Скільки комбінезонів пошили для пуделя? Для пуделя пошили три комбінезони. Про що запитується в задачі? В задачі запитується, скільки комбінезонів пошили для такси і для пуделя. Як будемо розв'язувати задачу?
Це задача на знаходження суми. Тому у зошитах записуємо два плюс три дорівнює п'ять. Задача наша про комбінезони. Тому в дужках скорочено записуємо К. Записуємо у зошити відповідь. Відповідь п'ять комбінезонів. Працюємо далі. Розв'яжемо наступну задачу. Це задача під номером дев'ять. Послухайте уважно. Маса дині чотири кілограми, а маса кавуна, у порожню клітиночку ми поставимо число п'ять. Отже, маса кавуна на п'ять кілограмів більша. Яка маса кавуна? Давайте пригадаємо, про що розповідається в задачі. У задачі розповідається про диню та кавун. Діти, яка маса дині? Маса дині чотири кілограми. Чи відома маса кавуна? Ні. Але ми знаємо, що маса кавуна на п'ять кілограмів більша, ніж маса дині. У зошити запишемо розв'язання задачі. чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Маса вимірюється у кілограмах, тому ми біля числа дев'ять записуємо в дужках ка ге без крапки. Потім пишемо відповідь. Маса кавуна дев'ять кілограмів. Якщо ви записали, обчислюємо вирази під номером десять. У кожній різниці спочатку треба назвати зменшуване та від'ємники і лише потім обчислити. Розв'яжемо наступну задачу. Це задача під номером дванадцять. Послухайте уважно. У лійці два літри води, а в діжці вісім літрів. Скільки літрів води в лійці й діжці разом?
Давайте пригадаємо умову задачі. Скільки літрів води у лійці? У лійці два літри води. Скільки літрів води у діжці? У діжці вісім літрів води. Про що запитується в задачі? В задачі запитується, скільки літрів води в лійці, діжці разом. Це задача на знаходження суми. Тому в зошитах записуємо два плюс вісім дорівнює десять. Пригадаємо, що ємність вимірюється за допомогою літрів. Біля числа десять записуємо Л, літри без крапки. Потім пишемо відповідь. десять літрів води. Літри скорочуємо за допомогою літери Л. Написали? Молодці! Якщо ви справилися із цим завданням, будь ласка, відкрийте друкований зошит та попрацюйте на першій, другій та третій сторіночці самостійно. А я вам бажаю гарної роботи!